Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні у нас такий бліц по країнам. Дуже багато питань на особистих розкладах про те, мамочки питають, чи можна вивозити дітей в Польщу, Болгарію, Німеччину, Прибалтику, Італія, Іспанія. Самі найпоширеніші запроси на ці країни. В зв'язку з дронами і в зв'язку з стихіями, да, катаклізмами і взагалі. Давайте подивимося, хоч це, звісно, і далеченько, на 26-й і початок 27-го року на ці країни. Польща. Чи буде там безпечно по дронам, ракетам, обстрілам, по війні, і чи буде там безпечно по якихось стихійним лихам і катаклізмам? Польща, 26-й, 27-й. Країна житиме і працюватиме в страху. Країна житиме і працюватиме в страху. Гібридна війна по дьяволу прийде і до неї. Багато людей буде виїжджати в зв'язку з тим, що дуже активне небо. Вода, вода. Багато людей в Польщі, 26-27 рік. <clears throat> Особливо в тих регіонах, де є близькість до моря і де є великі річки, будуть плавати на лодках. Велика вода Польщу не мине. Далі дивлюся. Болгарія. Ну, Болгарії зараз робиться у нас потопи, да? За дрони над Болгарією поки ще не чула. Давайте подивимося. Велика вода або інші катаклізми в Болгарії 26-27 рік. Країна, кстати, дуже розвивається швидко, але в країна буде під загрозою. Понімаєте, в країну на даному етапі життя цієї держави вкладаються дуже великі гроші. Я так розумію, що вона або пройшла, або проходить процедуру вступу в Євросоюз, як завжди, новий член Євросоюзу, туди вкладаються величезні кошти. Але країна під загрозою, повішений, карта жертви. Карта жертви. Безпілотники. Безпілотники. Карти зразу показують воду. Король кубків – це велика вода. І ті країни, які коло неї і теж мають гори і моря, та сама історія. Які там країни коло Болгарії. Та сама історія. По світу та сама історія і в інших країнах. Безпілотники, що у нас? Все время показують воду. На те, щоб приборкати в Болгарії воду, будуть вкладатися дуже великі кошти.
Я не бачу тут загрози безпілотників, а ракет або війни, але Болгарія — це дуже багато води. Дуже багато води. Німеччина. Чи безпечно вивозити дітей на навчання, чи взагалі виїжджати сім'ям і молодим людям, і не дуже молодим в Німеччину? 26-27 рік. Німеччина. Економічний стан країни буде важкий. Економічна криза в Німеччині буде. Її питатимуться спасти, велика вода буде і в Німеччині. Я не знаю, там, по-моєму, моря немає, а може є, географію вже забула, тільки в школі вчила. Але там, мабуть, є якісь річки, там буде велика вода, і там теж будуть люди на лодках. В прямому смислі цього слова. Всім, хто живе в Німеччині, в Болгарії і в Польщі, я, як і моя колега-астролог Катерина Мацелік, совітую мати лодки, надувні матраси, спасательні жилети, тому що на всі країни показують воду, загроза безпілотників, небо активне, можуть бути блекаути, може бути відсутність електроенергії. Гібридна війна буде вестися в інформаційному просторі, дуже хитра і ізощренна. З цього і непредсказуємость розвитку подій в суспільстві. Реакція суспільства на все це може бути сама непредсказуєма. В зв'язку з цим усім робіть мої висновки, дорогенькі. Мої дорогенькі, робіть висновки свої, куди вам їхати, а куди краще не їхати. Прибалтика. Прибалтика. 26-27 рік. Прибалтика. Загроза війни, безпілотників і ракет. Прибалтика буде стояти в обороні. В обороні. Прибалтика буде захищатися. Ніфіга сі. Дрони літатимуть однозначно. Я можу вам сказати, що в Прибалтиці може бути оголошений призив людей в армію, і люди будуть вимушені покинути свої справи, свої діла, якими вони займалися, і піти туди, де ними управляють і де ними керують. Да? Більше всього в армію. Війна загрожує прибалтійським країнам. Пряма агресія, пряма агресія. Плюс над країнами літатиме 26-27 рік і літатиме багатенько.
Багато производств може взагалі стати, і багато робочих місць може люди позбутися, і буде, можливо, велика безработиця і навіть жертви від цієї війни. Це що, прям буде повномасштабна? Ні, я не скажу, що це буде повномасштабна. Це буде. Ой, знаєте як, ДРГ будуть заходити, границя буде порушуватися, літатиме, залітатиме, і, можливо, навіть з деяких територій люди будуть просто виїжджати. Так, Італія. Загроза Італія, загроза природних катаклізмів і загроза з неба. Італія. Катаклізми. Я скажу так, сите і прекрасне життя закінчиться в багатьох країнах Європи. В багатьох. Італія одна із них. Від води навіть будуть жертви. Вода, луна — це теж у нас все про воду, отливи, приливи. Італія, вода буде, велика вода буде. Дрони будуть. Мені показують, що від кубків, від води жертви. І тому треба вже зараз про це думати і укріплятися. Хтось про це думає? Навряд ли думаю. Дрони, ракети. Я не бачу дронів і ракет. Мені тут говорять, що і в Італії буде велика вода, і люди будуть прямо на лодках. І знову ж карта Євросоюза. Всьому Євросоюзу приготовиться до великої води, до еміграції людей. Люди будуть сідати і кудись пливти, виїжджати. Там, де води не буде. Іспанія. Теж країна, яку люблять українці. Але кому б я не робила розклади на Іспанію, понімаєте, заробити там дуже важко, щось мені показують карти. Я там бувала на екскурсії там в Барселоні, да, там в горах. Мені здалося, що це країна не для заробітків, це країна для сієсти, для відпочинку. Ну, але чогось, значить, туди люди їдуть. Іспанія. Загроза війни, загроза дронів. Іспанія буде в страху від великої води. Від великої води, 26-27 рік. І знову вода.
Країні треба готуватися до великої води, тому що люди не знатимуть, що їм робити. Це буде найбільший страх цієї країни. Безпілотники. Безпілотники. Війна загрожує. Війна загрожує. Іспанія, якби це странно не звучало, з 27-26 році почне медленно, но уверенно вкладатися в свою оборону. Хоч, можливо, до цього вони думали, що їх це все мине, але тут будуть призвані люди в армію, і тут будуть відкриті оборонні якісь підприємства, і будуть вкладатися гроші в оборону, а також в захист від великої води. Будуть жертви. Внаслідок військових дій десь на територіями Євросоюзу в Іспанії теж будуть складна ситуація з економікою. Складна. Я не скажу, що вона прям рухне, але буде дуже складно. Буде дуже складно. Проблем в країни буде, ну, вище крыши. Вище крыши. Там буде важко жити. Так, це основні країни, які у мене найбільше питають на особистих розкладах для виїзду або вивозу своїх дітей за кордон, або виїзду самим за кордон. Відповіді дала.